Це бельгійська вівчарка Малінуа, звати його Ірбіс. Йому всього 4 місяці, але він починає розучувати основні команди.
Ось так зі службовими чотирилапими правоохоронці знайомили внутрішньо переміщених діток. Екскурсію у поліцейський кінологічний центр організували для того, аби відволікти малечу від проблем та переживань. Із цим, кажуть спеціалісти, хвостаті впорались чудово.
Собаки – це те, що дає додатковий ресурс, дає можливість переключитись, можливість розслабитись. Це те, що потрібно зараз. Зараз відчути енергію тварин, вони завжди радісні, завжди раді тебе бачити, вони переключають від негативу і дають якесь бажання рухатись далі. А діти – це емоції, і я бачу, що їм дуже підходить, дуже подобається.
Маленькі гості не тільки споглядали процес дресирування, а й познайомились зі специфікою роботи кінологів і навіть спробували себе у їх ролі. Така пригода діткам надзвичайно сподобалась. Кажуть, повернуться сюди обов'язково ще не один раз.
Мне понравилось играть с собакой, я сюда еще раз приду.
Так, мені сподобалось. Мені подобаються більше тварини. Тому що в мене був котик, так, і він був мій найкращий друг. Ну і це дуже весело.